Шановні глядачі, ми пропонуємо вашій увазі нашу нову програму, а саме про споруди, які збудував і подарував нашому Барвінковому славний земляк, письменник, історик Григорій Петрович Данилевський. Він народився в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році в селі Данилівка неподалік Барвінкового. Він завжди любив Барвінкове і навіть заповідав після своєї смерті, щоб його обов'язково провезли в Барвінкове. І от в тисяча вісімсот дев'яностому році поїзд із Петербурга привіз останки Данилевського. Гроб з тілом Данилевського зустрічали дзвонами дві барвінківські церкви. Всі барвінківчани вийшли на вулиці, сани з труною, в якій знаходився Данилевський, провезли по вулицях Барвінкового. Земляки прощалися із ним. Далі в село Данилівку, а вже звідти через Петровське в Балаклею і в селі Пришиб поклали у їхній фамільний склеп. Данилевський часто бував в Барвінковому. Це завдяки йому була проведена через Барвінкове залізниця. Він домігся того, що змінили маршрут. Він домігся того, що землевласники барвінківські безкоштовно віддали землю під залізницю. Данилевський видатна людина і просто любив наш край. Він побудував у другій половині дев'ятнадцятого століття п'ять будівель, які і зараз прикрашують собою центр нашого міста. Незважаючи на те, що відбувалася війна, що німці шалено бомбардували якраз центр Барвінкового, що всі будівлі навкруги були знесені, але, видно, сам Бог був покровителем того, що ці будинки залишилися, тобто зруйновані, але їх можна було відновити, нічого не міняючи. І заслуга наших барвінківчан в тому, що вони відновили ці будівлі в такому вигляді, який вони мали при Данилевському. І зараз вони прикрашають центр нашого міста.
Ми починаємо свою розповідь із будиночка, який відомий всім барвінківчанам під назвою Акрополь. Цей будинок збудований Данилевським в числі п'яти тих, що стоять в центрі нашого міста. Зараз у ньому знаходяться торгові точки. Колись будинок відомий був, наприклад, в роки війни приходили німці три рази в Барвінкове, і всі три рази в цьому будиночку розташовувалася німецька комендатура. Після війни у ньому знаходилася міська рада Барвінківська. Ну а потім він став приватною власністю, і завдяки власникам новим зберігся його абсолютно такий, яким і був колись, зовнішній вигляд. Перед вами один з будинків, який збудував Данилевський. Після війни у ньому яких тільки установ не було: і райком партії, і райвиконком, і прокуратура, і суд, і всяке інше. Художник Плис намалював картину, де є і цей будинок. А теперішні власники будинку заслуговують на вдячність уже тим, що вони зберегли його зовнішній вигляд, точно такий, яким він був у середині дев'ятнадцятого століття. Перед вами ще один будинок Данилевського. В ньому колись знаходилася школа, аптека, лікарня. Тобто використовувався він для різних цілей. В роки війни у цьому будинку відбувся запеклий бій між оборонцями Барвінкового і наступаючими німецькими військами. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року бомбардувальники німецькі рознесли буквально центр Барвінкового. Але в цьому будинку засіла група бійців, які ще понад добу чинили запеклий опір. Коли німці вступили у цей будинок, там валялися бинти, бинти в крові, гільзи з патронів, але людей ні живих, ні мертвих не було. Виявилося, що вони сховалися в підземелля.
Німці спробували туди пройти, але звідти пролунали постріли, вилетіла граната, тому вхід замурували. І вже аж після війни, під час однієї з робіт, було знайдено хід підземний, в якому останки людей, і на стіні нацарапано «Умираем, но не сдаемся». Поряд з ним знаходиться ще один будинок Данилевського. Якщо подивитися е, поза деревами, то вони являють собою єдине ціле. Але до війни це були два різні будинки. Коли відбувалася реставрація їх, то з'єднали, і будівельники, до речі, постаралися надати оцій вбудові вигляду такого ж, як і ті будинки, що були ще дореволюційними. Тепер тут знаходиться районний відділ культури, фінансовий відділ, землевпорядники та інші організації. А цей будинок був завжди популярний у барвінківчан. В ньому знаходилися колись теж різні установи, в тому числі районний військовий комісаріат. Всі чоловіки зрілого віку проходили тут призов в армію і йшли звідсіля на службу. Цей будинок збирались уже покинути і залишити на призволяще, але знайшлася людина, це Будицький Валерій Станіславович, який працює землевпорядником. Він цей будинок придбав і він тепер його реставрує. Крім того, що він землевпорядник, він іще і фанат, історик-краєзнавець нашої Барвін, нашого Барвінкового. І от він збирає різні реліквії історичні. Подивіться фотографії, як відбудовує цей будинок, як він навколо нього впорядковує. І це скоро буде один із самих красивих куточків нашого міста Барвінкового. Перед одним з будинків Данилевського є щит, на якому написано «Музей». Він вказує напрямок до музею. Він знаходиться зовсім поряд. Це два будинки, будинки дореволюційні, споруджені були в середині дев'ятнадцятого століття кимось із купців, яких тоді було багато в Барвінковому, і після них залишилося понад тридцять шість будинків.
Тут розташовано в одному з них картинна галерея, в іншому краєзнавчий матеріал з історії Барвінківщини. Музей цікавий, до нього завжди приходять люди, особливо гості Барвінкового, які приїжджають з різних кінців нашої країни, з інших країн приїжджають, бувають іноземці взагалі з Європи і навіть із Сполучених Штатів Америки. Слід сказати, що крім цього музею, багато матеріалів зібрано ще в усіх чотирьох школах міста. Є е, окремий музей міста Барвінкове в четвертій школі. Розповідь про будинки Данилевського закінчена, а тепер перед вами новітня будівля. Хоча цей будинок теж не новий, в ньому колись була друкарня, редакція газети районної. Будинок був покинутий і теж здавалося, що його чекає розгром. Але знову знайшлися небайдужі люди, які придбали його, і от подивіться, що, в що його перетворили. Тепер в ньому супермаркет наш, і назва його, звичайно ж, Барвінок.